На Вінниччині відбулися урочистості з нагоди Дня рятівника. Захід розпочали з хвилини мовчання у пам'ять про тих, хто віддав своє життя за Україну. Герої без зброї – пожежники, рятувальники, кінологи, піротехнічні та водолазні підрозділи. Вони завжди на варті безпеки, а з початку повномасштабного вторгнення їх праця стала ще більш складною та небезпечною. Як зазначив начальник головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області Руслан Шевчук, сьогодні рятувальники працюють у бронежилетах. Вони першими заходять на місця масованих атак, ліквідовують пожежі, розміновують території. І лише після піротехніків до роботи можуть приступити енергетики.
Державна служба надзвичайних ситуацій не має права ніде помилитися. Тому перші, хто приїжджають на ракетні обстріли, на пожежі, на будь-яку надзвичайну ситуацію, являєтеся ви. І я хочу вам особисто всім подякувати за це, що справно і чітко виконуєте свої задачі.
Рятувальників вітали керівники обласної військової адміністрації, обласної та міської рад, очільники правоохоронних служб і військових частин, представники делегації з Латвійської Республіки.
Ви справді ті, хто першими прибуває на місця влучення ворожих ракет, дронів. Ви перші, котрі приступають до ліквідації пожежі, до розбору завалів, але ми ще й пам'ятаємо про те, що ви перші, хто бачить і зустрічає людське горе. І ви це пропускаєте через себе, тому додатково я хочу подякувати і відмітити роботу психологічної служби Де Ес Ен Ес, зокрема у Вінницькій області, які здійснюють неабияку роботу і справді по відновленню свого особового складу і по відновленню тих людей, які, на жаль, страждають від масованих обстрілів. Я бажаю, щоб кожен ваш вихід супроводжувався врятованим життям.
За високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків рятівники отримали відомчі відзнаки та нагороди, грамоти обласної військової адміністрації та обласної ради. Також керівникам районних управлінь вручили спеціальну техніку – пожежну автодрабину, пожежний колінчатий підіймач, пожежну автоцистерну, спеціальну піротехнічну машину важкого типу. Крім того, рятувальники отримали автомобілі від латвійських партнерів. Під час урочистостей рятівників вітав колектив естрадно-духового оркестру. На різних локаціях можна було побачити спецтехніку та ознайомитися з деталями роботи підрозділів Де Ес Ен Ес.